Розв'язати рівняння. Х мінус сім в чисельнику, чотири в знаменнику. Відняти х в чисельнику, шість в знаменнику дорівнює два. Щоб розв'язати це рівняння, зведемо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник дванадцять, тобто перший дріб треба домножити на три, другий дріб треба домножити на два. Тоді ми отримаємо чисельник три х мінус двадцять один мінус два х. Спільний знаменник в них дванадцять дорівнює два. Щоб звільнитися від знаменника, ми можемо помножити все рівняння на дванадцять. Тоді у нас ліва частина знаменника вже не буде мати, воно е, скорочується. Тоді ліва частина має вигляд три х мінус двадцять один мінус два х дорівнює. Але праву частину треба помножити на два, тобто два помножити на дванадцять виходить двадцять чотири. Тоді три х мінус два х виходить х дорівнює мінус двадцять один, переносимо праворуч з іншим знаком. двадцять чотири плюс двадцять один виходить сорок п'ять, тобто відповідь сорок п'ять.